Пропонується до продажу затишний дерев'яний будинок у селі Хишевичі з загальною площею тридцять чотири квадратних метри на ділянці чотири сотки. Будинок у житловому стані складається з двох кімнат та коридору, опалюється комбіновано пічним та газ на дрова. Проведено електрику, санвузол розташований у дворі. Будинок не мебльований і не оснащений побутовою технікою, що дає можливість облаштувати житло повністю на свій смак. На території є господарські приміщення, стайня, стодола та курник, а на городі облаштована власна криниця, що робить ділянку зручною для ведення господарства або організації невеликого саду та городу. Ділянка простора, навколо будинку достатньо місця для облаштування зони відпочинку, саду або навіть майбутньої прибудови. Будинок розташований неподалік центру села. Поруч є церква, магазини та вся необхідна інфраструктура. Дорога асфальтована, що забезпечує зручний під'їзд у будь-яку пору року. Для мешканців села доступний комфортний транспорт. Маршрутка до Львова через Городок курсує чотири рази на день. Також у селі зупиняється електричка. Цей будинок ідеально підходить як для постійного проживання, так і дачного відпочинку. Він стане чудовим вибором для тих, хто цінує спокій, близькість до природи та можливість облаштувати житло за власним проєктом. Вартість дві тисячі триста доларів плюс десять відсотків податок. Перегляди можливі у зручний для вас час. Деталі можна уточнити у нашому телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал.